Благодійна організація Всеукраїнський благодійний фонд «Злагода» від початку війни долучився до допомоги Збройним силам України, біженцям та всім потребуючим допомоги. Але, на жаль, можливості благодійного фонду «Злагода» обмежені. У зв'язку з цим ми розпочинаємо благодійний фестиваль-конкурс для усіх, хто бажає підтримати Україну у тяжку хвилину, воїнів, дітей, сім'ї, які постраждали від війни. Своїм виступом, натхненням, творчістю, благодійним внеском ви усі допоможете нашій справі, щоб вона не погасла. Своїм виступом ви приєднаєтесь до великої справи благодійності, щоб підтримати Україну. Водночас ви покажете свій талант та допоможете, щоб наш фестиваль-конкурс та наш фонд і надалі міг робити добрі справи з вашою допомогою. Кожен ваш виступ – це як пазл однієї великої справи. Частина внесків буде спрямована на придбання гуманітарної допомоги. Участь кожного з вас показує, що ми єдині. Тому ваша участь дуже важлива у цей час війни. Долучайтесь! Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!